Добрий день, друзі. Як я обіцяв, я кожен місяць знімаю відеозвіти для суспільства, де розповідаю, як чиновники е, знущаються над пенсіонерами. Я ну, на своєму прикладі показую. П'ять років, ось грудень уже, і п'ять років як держава і чиновники пенсійного фонду, ну і по розпоря... цьому розпорядженню Кабінету міністрів України ще дві тисячі вісімнадцятого року забрали у мене пенсію. Нагло забрали за шість місяців, з липня по грудень. Ось. І не повертають. Я багато знімав відео за ці п'ять років. Є, є відео там Санта, моя Санта-Барбара з чиновниками. Телефонував, звертався всюди, до пенсійного фонду, до на гарячу лінію Кабінету міністрів, по правам людини, ну всюди. Дійшов до президента, і відкрите звернення є у мене на YouTube каналі і Фейсбуці, де, ну і, і гарант Конституції теж нічого не відповів, не то, що щось зробив. Промовчав, і от так воно ще в двадцять першому році звернувся, а зараз уже двадцять третій. Тоді ще не було повномасштабної війни. Зараз вже повномасштабна війна йде два роки. Ну, а війна була вже і вісімнадцятого року. А для мене вона почалась з чотирнадцятого року. Я був тоді, о, жив в Стаханові. Зараз це окупована Кадівка. Значить, вона окупована вже майже десять років. Потім я переїхав в Петропавлівську Борщагівку. І ось з дві тисячі чотирнадцятого року я тут живу. А виїздив туди влітку, там і рідня. І, ну, ті, коли можливість ще була. І ось у вісімнадцятому році, я ж кажу, мене при уряді Гройсмана, це Порошенко президент, забрали цю пенсію. І всі звернення, що я писав, ну, хто дивиться моє відео на YouTube і Facebook, ті, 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 ті знають вже, що я кожен місяць роблю відеозвіт, і от зараз я цей відеозвіт роблю за листопад місяць. А за грудень буде в січні е, вже двадцять четвертого року. Чому кажу, що за грудень буде? Тому що я знаю, що влада ця, ну і попередня мародера Порошенка, і ця слуг, вона не збирається повертати борги Я ж кажу, з дві тисячі вісімнадцятого року заборгованість. Спочатку влада і чиновники морозились і казали, що нема порядку по виплатам цим пенсії, в таким, в таких випадках, як я. Нема, що Кабінет міністрів має розробити постанову. Кабінет міністрів морозився три роки і вже при уряді Шмигаля розробив цю постанову в листопаді дві тисячі двадцять першого року, тисяча сто шістдесят п'яту. І ось в той постанові, <laughs> там і така постанова, що назва яка, що е, внутрішньо переміщені особи, які е, значить, е, живуть на, а, мають реєстрацію на неокупованих територіях, це тим людям мають ставили вину ці чиновники, і які відмовились від довідки переселенця. Ось таке. Значить, людина, яка переїхала на неокуповану територію, це є, це, ну, вже провину ставлять за те, що вона так. Тим ватникам, що там залишилися, вже в своїх відео розповідають, тим платять до сих пір. І на картки перечисляють ці кошти. А тут навіть в постанові цій написали, що вона по виплаті боргу внутрішньо переміщеним особам, які зареєструвалися на окупованих територіях і відмовилися від довідки внутрішньо переміщеної особи. Ну, тут така лівота, значить. І мало того, що цю постанову, там ця постанова мала діяти і з людьми розрахуватися за два роки. До першого січня двадцять четвертого року мали виплатити всі борги за два роки. Тим людям, які... Ну, от мені двадцять п'ять тисяч там боргу є. Мали платити по мінімальній, це мінімальна пенсія дві тисячі дев'яносто три, мали платити десь, я так порахував, ну рік, щоб погасити. За двадцять третій рік мали погасити. двадцять перший? Ні, за двадцять другий погасити, коли платили. В двадцять другому не платили, двадцять третій вже закінчиться. І теж я вам покажу, ну що там показувати. За останній місяць мені прийшла ось за листопаді там чотири гривни шістдесят три копійки. Погашення, не погашення там написано, там пише пенсійний виплат. Ну, що, от чотири гривни шістдесят копійок, я ж кажу. Ну, і оця І це знущання продовжується і буде і далі. Тому що двадцять третій рік закінчиться, тут війна, тут ще. На пенсіонерів коштів не вистачає і, мабуть, не хватить. Тому мої, моя Санта-Барбара це продовжується і, мабуть, буде продовжуватися, я не знаю скільки. Це вже повторюється точно, як заощадження було за, м, в Ощадбанку ці заощадження людей. Люди поклали кошти, а потім вже каже, та, ну, а то вже інша держава, чи яка, вже такої країни немає, як Радянський Союз. І все, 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 і забули. Простили ці борги держава сама собі. І теж так повторюється з пенсією. От з- держава в наглу забрала, я ж кажу, чиновники. Я ж їх не живий, здоровий, як говориться, був тоді. Просто забрали там, придумали постанову, придумали ці умови, які, і забрали. Хоча я писав в Ощадбанк і в пенсійний фонд, що жив, здоров. Ну як жив? Е, Живий, що не забирайте, а вони ж по- попередження присилали там з Ощадбанку. І все, забрали все. Тому що я хочу сказати. Ця епопея прод- продовжується, ганебна для слуг, для влади. Вони ганьбляться, чиновники. Я про це мовчати не буду і не мовчу. Хтось питає, а навіщо ти це робиш? Я кажу, що роблю для того, що не мовчу, тому що на моєму прикладі там уже і воїнам вже, і ці, які поранені, які кінцівки лишились, кінцівок на війні, їм теж уже держава і такі чино-, горе-чиновники теж уже так поступають, як і зі мною, пенсіонерам, а то вже з воїнами поступають. Не платять шістсот, там, п'ятсот гривень і не виплачують це, не лікують нормально. Ну, от, от така, така ситуація. Тому я знімаю, для, щоб молоді люди вже зараз боролися з цими чиновниками. Я не знаю, як до них достукатись, але це ганьба, як вони себе ведуть. Ну от, е, я хотів дізнатись, коли мені почали в цьому році виплачувати і заплатили за ось, за не знаю, за які. Та не то, що не знаю, за, та чотири рази заплатили. Зараз я візьму бумагу цю.
Ой, зараз. Перший раз заплатили двадцять п'ятого нуль сьомого п'ятсот п'ятдесят сім гривень тридцять дві копійки в цьому році. Другий раз заплатили п'ятнадцятого нуль дев'ятого через місяць дві тисячі дев'яносто три гривни. двадцять четвертого десятого тисяча триста три гривни. І от шістнадцятого одинадцятого чотири гривни десять копійок. Я казав шістдесят чотири гривни десять копійок. Ну, то я прикинув, десь це чотири тисячі, ще двадцять одну тисячу. Наскільки, коли по чотири гривни десять копійок пл-, буде платити чиновники пенсійного фонду, то я не знаю, Санта-Барбара ще буде дуже довго моя. А я ж хотів ж дізнатися, що як там по виплатам. Написав пенсійний фонд листа електронного, де запи-, такі в мене були запитання. Прошу дати виписку моїх пенсійних виплат за двадцять третій рік, дві тисячі двадцять, суму заборгованості та графік погашення її в наступні місяці. Також прошу повідомити мій код для електронного кабінету Пенсійного фонду України. Хотів, щоб цей кабінет був, сам зареєструватися, ну код треба цей. Але вони вже, я вам не знаю, в якому відеозвіті, вже казав, що вони зробили відписку, де написали, що ви написали, що <clears throat> відправили відповідь на моє письмове питання поштою, елект-, такою поштою, на мою адресу. Але листа я не отримав, це я їм пишу. Де він? Надішліть мені копію цього листа на мою електронну пошту. Ну, що ви думаєте? Як ото був, е, цей Райкін, гуморист, що коли вони дурочку, дурку, дурку включали, там, не знаю, скільки, казали, коли їм при, по шестерням запитували, вони якісь вали відправляємо там. І ті, які питають вали, ті кажуть, а які шесть. Ну і так от, от подивіться, це, ну, хто є на Ютубі ці відео Райкіна. Так оце дурку, дурочку включила пенсійний фонд. От що вони на мої ці запитання, питання, ну я ж про себе з-, запитав, не якісь там, щоб дізнатися. І не, не треба листами тими поштовими відправляти, а електронною поштою, у мене електронна адреса, я ж не анонімний. І що вони пишуть на електронну пошту?
Так. ПЕНСІЙНИЙ ФОНД УКРАЇНИ, Головне управління Пенсійного фонду України в Київської області. Ось, що, шановний Микола Миколайович, Головне управління Пенсійного фонду України в Київській області у відповідь на звернення, зареєстроване шостого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року за входящим номер тридцять один нуль нуль десять М тисяча двадцять три повідомляємо, оскільки відомості про пенсійне забезпечення належать до персональних даних та конди-, конфіденційної інформації про особу, поширення яких з урахуванням частини другої статті тридцять другої, тридцять другої Конституції України, частини другої статті чотирнадцятої Закону України про захист персональних даних, без згоди суб'єкта персональних даних або уповноваженим ним особою дозволяється в випадках, визначених законом. І, і лише якщо це необхідно в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Відповідь на звернення надіслана засобом поштового зв'язку за вашою, за адресою вашого місця проживання. Ось ви бачите, що відповідають. Значить, це персональні дані мої, я ж їх запитав по пенсії своїй. Це, ну, секрет. Секретні дані там і все. І що на пошту відправили листа, листа я не отримав. Писав їм уже, скільки вже скарги писав, вже пенсійний фонд цей, то що Київська область, такий пенсійний країни, Державний пенсійний фонд писав, що дайте відповідь, дайте мені дані, мені вони необхідні на електронну пошту, дайте копію цього листа, коли, якщо ви висилали цього, на електронну пошту прийшліть. Нічого. От таку дурку включили, і от заступник начальника головного Галина Чопик. І от я не знаю. Я написав, що поштового листа на свою адресу не отримав, це знущання наді мною. І відправив третє одинадцяте двадцять третє, третє дванадцяте двадцять третє року на цей Пенсійний фонд України. Так що ось я вам кажу, така Санта-Барбара. І це буде, коли ми не будемо боротися, це буде і з воїнами, і з цими пенсіонерами, і з іншими я маю, воїнами, ці, ветеранами цієї війни. Тому що влада ось так поступає, чиновники поступають. Ганебно.
Ой, тому я... Відео мої мало дивляться на цю тему. Нікого ну, пише, пише, там, читає. Кожен день, кожен місяць знімає ці відеозвіти. Ну і що, як кажуть, там двадцять людей за... подивилося і все. А це ж я не то, що щоб там просмотри були великі, я просто кажу, що це життя, і це життєва проблема така, не тільки моя. Я якась за п'ять років ці, я вже не кажу не в коштах, я хочу, щоб покарали чиновників за знущання, на так, на, на, я вже писав, це злочин. Злочин. І в цього злочина є, є прізвища тих, хто знущається і це робить. І є стаття Кримінального кодексу цьому злочину. Це сто сімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України. Невиплата зарплат, пенсій, стипендій. Ось. Але я звертався це до Д Б Р з цим, про заяву про злочин. Все обслуговується Д Б Р владою і все. То фактів немає, що я оце, <laughs> значить, пенсію я не отримую, і то, що там пенсійний фонд, фонд пише, що да, є, і маю, і маю заборгованість за ці, і ми вам колись повернемо. А коли там ссилаються на цю постанову тисяча сто шістдесят п'яту, я кажу, яка от закінчиться у цьому році, і, мабуть, чи будуть пролонговувати, нову постанову приймати, чи як. Ну, <laughs> розрахувалися з, з тими боргами, що саме зробила держава і чиновники. Тому не буду затягувати час. Я сказав свою позицію, не то, що сказав, а обрисував цю позицію на даний час. А як буде далі, я вам в відеозвіті в січні розповім за грудень, що змінилося. Ну, я вже вам кажу, коли чотири гривні десять копійок це погашення боргу. Хоча, ну, я ж кажу, відповіді немає, не, не покажу я листа, тому що засекретили мої ці всі дані, де я запитав <clears throat> і про борг, і про скільки ці <clears throat> виплати пенсійні мені за двадцять третій рік, і про... Вони кажуть, що ну, я ж вам прочитав. Тому буду далі боротися і вас буду тримати, як кажуть, в курсі цих справ. Ну, а поки що, дякую, хто дивився це відео. До побачення.